Величезний привіт всім, хто завітав до мене в гості, і готуємо ми сьогодні м'ясо по-французьки. Куряче філе я вже помила, зачистила, порізала на шматочки і вже їх відбила, причому відбуває, відбила я не надто тонко, ну ось така товщина. І тепер мені потрібно їх, ну, можна сказати, замаринувати чи посолити. Я собі підготувала спеції, в мене тут сіль, часник сухий і перець. Це, звичайно, за смаком всі спеції. На свою кількість я взяла по пів чайної ложки солі та сушеного часнику і одну четверту чайну ложку перцю. Далі на тарілочку ось так трішки посиплю для початку, а потім викладаю шматочки м'яса. І зверху знову ж таки буду посипати і так буду чередувати до того часу, поки не закінчиться все м'ясо. Декілька хвилин відставлю, поки займатимуся всіма іншими продуктами. В принципі, якщо є бажання, можна і надовше залишити маринуватися, але в принципі для цього рецепту це не є суттєво, тому пару хвилиночок буде достатньо. Інші продукти я вже теж підготувала, натерла сир, порізала цибулю. Цибулі в мене тут дві середніх цибулинки, я її порізала ось так достатньо мілко. І гриби. Гриби я взяла лише шапочки, тому що в мене надто великі ніжки були, я їх прибрала і порізала ось такими пластинками. І ще підготую соус. В принципі, можна використовувати майонез, але я сьогодні візьму сметану і візьму гірчицю. В мене дві столових ложки сметани і одна чайна ложка гірчиці додаю, перемішаю. Точки м'яса я переклала вже на деко з пергаментом. У мене пергамент з силіконовим покриттям, тому я його нічим не змащую. Можна використовувати фольгу, але в такому випадку її тоді краще змастити олією. І далі підготовленим сметанним соусом буду кожен шматочок м'яса змащувати. Як я вже казала, що можна замість сметани з гірчицею використати і майонез. Далі на кожен шматочок викладаю потрошки цибулі, поверху викладаю пластинки грибів. Залишилась суміш, якою я посипала м'ясо, зверху трішечки ще посиплю. Зверху викладаю твердий сир. Відправляю я м'ясо у зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Моє м'ясо по-французьки вже готове, незмінна і дуже смачна закуска, яка прикрасить абсолютно будь-який стіл. А на сьогодні у мене все. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.